Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеорозповіді – жанри ігрового кінематографа. Мета – прослідкувати короткий розвиток жанрів ігрових фільмів. Кінематограф – наймолодший вид мистецтва, виникнення якого безпосередньо пов'язане з розвитком науково-технічного прогресу, передусім у галузі оптики, хімії, фотографії. Водночас кінематограф жодною мірою не можна назвати технічним мистецтвом. Цей масовий вид мистецтва виник внаслідок споконвічної потреби людини в образному осмисленні дійсності. Кіно синтетичне за своєю природою. Воно поєднує елементи літератури, театру, живопису, музики, хореографії. Саме тому кінематограф оперує багатьма виражальними можливостями, запозиченими з інших видів мистецтва. Разом з тим, кіно володіє власними специфічними засобами та прийомами, зокрема ракурсом, кут зору кінокамери, зміною планів, загальний, середній та великий, монтажем, що об'єднує окремі кадри у логічній послідовності та дає змогу передати емоційне і психологічне напруження епізоду. На відміну від інших видів мистецтва, дату народження кінематографа можна назвати абсолютно точно – 28 грудня 1895 року. Саме в цей день у Парижі брати Луї Жан Люм'єр та Огюст Луї Марі Ніколя Люм'єр продемонстрували свою першу кінопрограму, що містила коротенькі замальовки, прибуття поїзда, вихід робітників з фабрики. У їх картинах було зафіксовано певну миттєвість реальної дійсності.
В один період з братами Люм'єр свої пошуки у кінематографі розпочав французький підприємець Жорж Мельєс, з іменем якого пов'язане виникнення ігрового кіно «Синя борода», «Подорож на місяць». Саме у надрах ігрового кіно і почне складатися система жанрів. Виникнення та розвиток жанрів ігрового кіно було складним та цікавим процесом, який відображав суспільні зміни, технологічний прогрес та культурні впливи. Першими з'явилися та користувалися особливою популярністю такі жанри, як мелодрама, комічна драма, авантюрний фільм. Кожен з цих жанрів мав свої особливості, які дозволяли створити унікальний світ фільму та передати певні емоції глядачам. Вони існували на екрані і самостійно, і доповнювали один одного.
Me and you. Just take two. Just take two. It takes two, baby. It takes two, baby. Make a dream come true. Just take two. One can have a broken heart, living in misery. Two can really ease the pain like a perfect remedy. One can be alone in a crowd like an island he's all alone. Two can make it just anything. It's just like being home. It takes two, baby. It takes two, baby. Me and you. Just take two. It takes two, baby. It takes two, baby. To make a dream come true. Just take two. Just take two. Just take two. One can go out to a movie looking for a special treat. Two can make that single movie something really kind of sweet. Yeah, one can take a walk in the moonlight thinking that it's really nice. But two walking hand in hand like adding just a pinch of spice. Yeah, it takes two, baby. It takes two, baby. Me and you. Just take two. It takes two, baby. It takes two, baby. To make a dream come True. Just take two. Me and you. Just take two.
У другій половині ХХ століття завдяки талановитим режисерам та новаторським технологіям ігрове кіно пережило справжню революцію. З'явилися наступні жанри: вестерн, бойовик, екшн, трилер, детектив, жахи, катастрофа, фантастика, фентезі, фантасмагорія. Сьогодні ігрове кіно продовжує розвиватися, з'являються нові підходи до створення фільмів. Кожна нова картина вражає глядача своєю унікальністю та силою впливу. Саме таким є анімаційно-ігровий фільм «Кролик Петрик», створений на основі казок англійської дитячої письменниці та художниці Беатрікс Поттер.
Невже так довго казатимуть на хвіртку і пусти кроликів? Чекай, навіщо вона щось йому дарує? Який сюрприз?
Свого часу Джон Ланчбері написав музику до одноіменного балету. Фільм про маленького пустотливого кролика вийшов у прокат 3 лютого 2018 року. Режисер стрічки Вілл Глак, композитор Домінік Льюіс.
Мого героя, а ти знай свого. Подринзяли, Веню.
Чого тоді він іде?
Так, навіщо мені туди?
Біжу! Як його лишити самого з такими тупими ідеями?
Хоч би з ним нічого не сталося.
Щось я досі не в формі.
Дозволь запитати.
Іди до. Ходімо.
Що я казав? Це як сірку муху з'їсти.
Коко! Що в місті чекає на щурів. Ми їх відловлюємо, а потім.
Веню!
Ми сім'я, один за всіх і всі за одного. Отже, докупи. Ми готові. Ну, до роботи. Це точно буде весело.
Редиска, капусточка. Ха-ха, тут велика капустка, а після нас буде тільки велика. Жарти не пояснюють.
Va bene. Se tu la parla miezza americano.
Ляпо, тяпо.
Papà l'americano.
Тор. Троляки. Не сюди, стой.
Мотай! Скоріше! Тікай звідти!
Троляко, я зроблю з тебе добрий пиріг.
Доброго ранку, пане Григір.